Читомо продовжує знайомити з найяскравішими новинками до книжкового арсеналу. Сьогодні говоримо про історичні романи, які занурять нас у минуле з живими героями та яскравими подіями. Вайлди – роман на п'ять дій Луїз Баярд. Читання цього роману можна порівняти з тихою та душевною розмовою з близькою людиною, яка відкриває тобі подробиці свого приватного життя. У романі йдеться про історію Оскара Уайльда, але не про нього самого, а про його дружину Констанс. Тут є все – слава, скандали, кохання та втрати. Мала Едвард Керрі. Химерна історія про мистецтво, клас і рішучість. Так можна коротко розповісти про цей роман. У книжці йдеться про реальну історію Марі Грюшольц, а саме про легендарну мадам Тюссо, яка була скульпторкою та засновницею музею воскових фігур. Сам роман написаний у форматі щоденника головної героїні. Дівчина на ім'я Самсон Еммі Гармон. Історія про відважну Дебору, яка, вдаючи хлопця, вступає у військо під час війни за незалежність С Ш А. Вона бореться за свою свободу та ідентичність у світі, де жінкам не було місця на фронті. Це полум'я героїня пронесе через все своє неймовірне життя, яке буде сповнене як і ідеалів вільної Америки, так і справжнього кохання. А більше книжок шукайте на сайті Читомо.